На усіх станціях київського метрополітену встановили термінали для оплати поїздок банківськими картками. Користуватись такими турнікетами можуть пасажири, які мають картку MasterCard або інші пристрої з функцією PayPass. Як робити безготівкові розрахунки у підземці в сюжеті Богдана Бур'яненка.
Перші жовті турнікети у столичній підземці почали з'являтися влітку. Спочатку на сімнадцяти станціях систему запровадили експериментально. Результат – пасажири терміналами користуються.
Технологія себе виправдала вже на сьогоднішній день, більше семи тисяч людей щодня нею користуються. На цих же терміналах людина може сплатити як звичайним проїзним, так і карткою киянина, так і банківською карткою.
Нині ж на кожній станції метро працює такий яскравий турнікет. Система оплати проїзду банківськими картками називається Pay and Go, що перекладається як «плати і йди». Адже у чергах біля кас стояти не потрібно. При такій оплаті поїздка коштує повну вартість – чотири гривні.
Ви просто прикладаєте цю картку, чекаєте дві-три секунди і загоряється зелене світло, як і в будь-якому е, нашому турнікеті. Ця технологія, вона зручна для тих, насамперед, там це туристи, е, люди, які кудись приїхали, їм треба просто швидко пройти, люди, які зацікавлені в разовій поїздці.
До речі, проходити через інноваційний турнікет можна не лише за банківською карткою, підійдуть й інші пристрої з чіпом PayPass.
На мобільні телефони клеяться спеціальні наклейки, їх теж видають в банках. З пристроїв, які банки пропонують, так, ну, вони цікаві і зручні, це є годинники, де вмонтований чіп від банківської картки. Тобто ви можете дивитись на годинник, а так само прийти, прикласти цей годинник до терміналу, те саме зчитування, ось прохід дозволено одному пасажиру і проходити собі спокійно.
Крім київського, лише чотири метрополітени світу мають таку інноваційну систему оплати за проїзд. Зокрема, це підземку у Бухаресті, Лондоні, Чикаго та Санкт-Петербурзі. Проект реалізований в рамках програми Smart City. Богдан Бриненко, Юрій Росохай, телеканал Київ.